Зараз ми будемо показувати, як налаштовується взагалі кількість молока. Отож, щоб нам налаштувати кількість молока, для початку треба зняти міксер. І знімається тут за годинниковою стрілкою вперед закривається і на силу. Все, він знятий, його можна так само почистити, помити. Таким самим чином він знімається, щоб почистити, помити. Далі у нас тут закрито, ми це можемо відкрити, але першочергово висипаємо все молоко. О.
Асистент, асистент, як там каже асистент.
Висипаємо молочко. Молоко має бути як мінімум на пів бункера, щоб якісно перевірити взагалі.
Нормально крутилось.
Повністю засипай, Дімон, все висипаємо. Так, все пройде. Засипали.
Шоколад теж?
Ні, поки що це. Ось, у нас стоїть бункер на місце. Як бачите, воно тут не дійшло ще до кінця, тому перший раз воно буде ну, просто щоб наповнити. Заходимо в сервісне меню, задню кнопку зажимаємо. Заходимо в програмінг, пароль 833. Воно нам зайшло в наше меню. Вибираємо напій, який там з молоком, по-моєму, ой, вийдемо. У нас, по-моєму, третій напій. Одиничкою рухаємося до третього напою, заходимо в третій напій і шукаємо показник такий, як продукт номер 3. Але він тут у нас не активний, значить, це не той продукт. Але ми можемо, ну, все одно <clears throat> тут вибрати продукт номер 3 для тесту, додати в нього показник, наприклад, там 5. 5, 5 це приблизно 5 секунд, що воно буде крутити. Після цього беремо любу тару і нажимаємо задню кнопочку.
Ну, це воно перший раз наповнилося, да.
Це воно перший раз Наповнилось, нажимаю ще раз. Тобто це показник 5, це не секунди, це просто якийсь собі показник, який там кількість обертів, можливо, цього міксера. Точно я вам не скажу, не знаю. Але тобто, завдяки цьому показнику ви можете регулювати реальну кількість молока. А от, наприклад, зараз ми збільшимо до 10, збільшимо до 10, четвіркою. Четвіркою. Збільшується, зажми і тримай. Наприклад, ми зараз збільшимо до 10. От. І тепер зажимаємо задню кнопку. І відповідно він стільки дав.
Щось дуже мало.
Щось маловато дає. Зажимай ще раз. От. Отак ми і потім важимо нашу закладочку.